Друзі, давайте помислимо, що потрібно, аби стати успішним, популярним артистом в Росії. Насправді відповідь дуже проста. Треба зіганути.
Мы шагаем прямо, мы шагаем гордо.
Тепер навіть із продюсером <laughs> спати не треба і якісь писати нормальні пісні. Достатньо підтримати війну та вбивство українців. І зробити це треба так, щоб відмитися було потім неможливо. Це база. Щоб коли кремлівська шобла піде на дно, ти просто пішов разом з нею. Більше не треба нічого.
У тебя был недавно день рождения. Сколько тебе исполнилось?
33.
Отмечала как-то, закатила вечеринку?
Я была на Донбассе. Проехала несколько городов, пригороды.
В какие города посетила?
Мариуполь. Ты был там, видел.
Смотрела мое кино?
Да, я смотрела, кстати, прикольно. Ну так, поучительно. Мне нравится, что там очень много ярких живых моментов подсвечено. Мне кажется, это важно, такие штуки освещать и о них говорить. Но, конечно, когда ты видишь своими глазами полуразрушенный город, это, ну, совершенно точно тебя не оставляет равнодушным. Почему полуразрушенный? Потому что он активно сейчас восстанавливается.
Який тільки воєнний злочин не скоїш, аби тобі далі дозволяли заробляти на рекламі в американському ненависному інстаграмі. От Настенька Ивлеева, блогерка, дивується та радіє, як відбудовують насправді Маріуполь. Настюша навіть не здогадується, що вона скоїла кримінальний злочин. Не думає про це. І що після поразки Росії нове керівництво цієї ж Росії видасть їй діамантову дупку українським правоохоронцям.
Окуповані території України стали місцем паломництва російських артистів ще 10 років тому. Пам'ятаєте, як у 2014 році Міхаїл Пореченков приїздив постріляти з кулемета по Донецькому аеропорту? Тоді в Україні проти нього порушили кримінальну справу. Після початку повномасштабного вторгнення поїздки на окуповані терени стали для російських артистів своєрідною присягою на вірність путінському режиму. Наприклад, Настя Ивлеева проштрафилася зі своєю голою вечіркою, а потім помчала замолювати гріхи перед Путіним до Маріуполя, розповідати, як гарно Росія відбудовує зруйноване українське місто. І таких прикладів чимало. До того ж, бути лояльним вигідно. Підтримуєш режим і маєш контракти, ефіри, гонорари. Але штука в тому, що такі вчинки матимуть наслідки. І мова не лише про покарання за порушення правил перетину українського кордону.
Російські артисти, які дають концерти чи навіть просто роблять селфі в наших окупованих містах, стають гвинтиками пропагандистської машини Кремля. Так, більшість з них нікого не вбиває і не гвалтує. Проте вони допомагають виправдовувати і заохочувати вбивства і зґвалтування українців. Вони здійснюють інформаційний супровід геноциду, який чинить Росія. А це вже злочин, від якого не відмиєшся і який не забудеться. Звичайно, колись вони всі казатимуть, що завжди залишались просто артистами, а мистецтво воно ж поза політикою. Напевно, щось подібне говорили пропагандисти та функціонери Третього райху, але ми знаємо, що це їх не врятувало. Саме тому дуже важливо збирати всі докази геноциду, який чинить Росія, фіксувати всі злочини і свідчення, щоб потім ніхто не уникнув відповідальності.
Івлеєву зачморили. Я це розумію, але їй не вистачило духу дотриматись своєї точки зору, яка була в неї ще на початку 2022-го. І вона, до речі, не єдина, хто почала цілувати Путіна в його резинову попу.
Ну, вообще, как ты сейчас, на данный момент, относишься к президенту нашей страны?
Симпатией и уважением.
Оказавшись перед Путиным, что ты ему скажешь? Сейчас. Новая Настя.
Чем помочь?
Адже всі, хто від цього ухиляються, мають потім в Росії великі проблеми. Їм скасовують концерти, вирізають з ефірів і будь-які рекламні контракти відразу заморожують.
2 марта в Уфе отменили концерт певицы Доры. Фанаты, которые вечером собрались у дверей Тинькофф-холла, так и не дождались ее выступления. В сообществе концерта ВКонтакте появился пост, в котором говорится, что концерт отменяется и переносится на неопределенный срок. Несколько человек встретили исполнительницу у дверей, когда она выходила из здания. Дарья согласилась сфотографироваться с ними и попутно рассказала, что концерт отменен по причинам, которые не зависят от нее или организаторов.
А от найбільш лояльні, дефіс безталанні, беруть участь у Z-концертах і Z-фестивалях, за що отримують потім великі бабки. В Кремлі є навіть відповідальна людина, яка стежить за тим, аби селебріті гнули саме лінію партії. Артистів курує людина Кірієнка Сергій Новіков, керівник управління адміністрації Путіна суспільних проєктів, який вирішує, кого карати, а кого кликати до себе в лазню.
Там Новиков Сергей, да.
Как его, Новиков этот, да, этот ублюдок, да.
Да, что, соответственно, было предложено?
Холодный взгляд абсолютно. Он сказал такой ненавистный, типа, что пришел вот это вот. Хотите Этого, значит, участвовать в этой культурной жизни России, надо съездить на Донбасс. Мы были первые, короче, кому вот эти все, весь этот спектр предложений был там какой-то, или перечислить, значит, деньги там каким-то.
То есть надо было либо под камеры что-то сделать на Донбассе, что-то исполнить с концертом, или либо к фронтовикам каким-то прийти в госпиталь, либо в фонд какой-то что-то перечислить.
Да.
Ну і звісно, в Росії регулярно оновлюють так звані чорні списки артистів, які потрапляють не лише отакі мовчуни, типу я не знаю, я за війну чи проти, ну, буду мовчати, а й емігранти чи артисти з антивоєнною позицією, і також вносять туди тих, хто вже, от що найсмішніше, вже зетнувся і показав лояльність влади раніше.
Этот пост в домашнем халате я хочу посвятить общественникам. Дорогие мои общественники, я только что прочла в прессе, что мои концерты юбилейные по стране полностью отменены. И именно по просьбе общественников, потому что они не считают меня достаточно раскаявшейся. Я хочу начать с вопроса, а где вы были? Вы прекрасно знаете значение этого вопроса, поэтому позвольте я расскажу, где я была. Я на протяжении очень многих лет ездила по госпиталям во время разных вооруженных столкновений.
Причому, ось, знаєте, зіганутих шмагають ще завзятіше. Таким чином, їх тримають, знаєте, так в тонусі і змушують до ще глибшого прояву лояльності. Хоча я б назвав це інакше.
Только знай, что в конце пути никогда уже не вернуть.
Тобто артисти, яким просто шкода жертв війни, після обробки поступово перетворюються на нерукотисних зетників. Ось така технологія.
Десятки лет потребительства пытались сделать из нас аморфную биомассу. Мы долго терпели. Мы долго терпели, когда на Донбассе расстреливали наших бабушек в огородах и электриках на столбах. Убитый младенец на разорванной груди матери, девочка, расстрелянная кассетными бомбами на детском пляже. И многие-многие преступления, на которые весь цивилизованный мир так долго закрывал глаза. Пришло время платить по счетам. Посоветую укропам, сдавайтесь, все ваши грехи вымерзнут в наших гулагах, и вы вернетесь чистенькими в наш русский мир.
І після того, як вони вже відкрито зіганули, цим ганчіркам нема куди подітися. Вони не зможуть, виїхати за кордон, хіба що в КНДР. Тому їх міцно тримають на повідку і періодично тицяють рилом в цю багнюку, аби не розслаблялись.
А тут такой
Но вы артисты вообще такой интересный народ.
низкие частоты, это же очень сильные, это же, ну.
И там весь спектр.
А там весь спектр, и щелчок верхний.
Щелчок.
Ух.
Выстрел.
Наслаждайся своими победами, говори, разгоняй, что ты слабая.
Давайте подумаємо, який вихід взагалі є в російських селебріті, аби не стати фашистами. Насправді їх не так багато. Виїхати з країни і підтримати Україну. Все просто. І приклади цьому є. Так зробив Галкін, так зробив Макаревич.
Ангелина Вовк сказала, что она готова идти на фронт вместе с Хрюшей и Степашкой. Ну, Хрюшу и Степашку никто не спрашивал. Их натянут и пойдут. Хотя на ее месте я бы взял Филю.
Давайте все ж таки визнаємо, в росіян був вибір, можливо, не дуже простий. Проте російські артисти самі винні в своєму рабському становищі. Вони роками сиділи на кремлівській грошовій голці і вдавали, що взагалі не помічають злочинів режиму. Думали, що їх це не торкнеться, і блакитний оцей вогник буде завжди. Він дійсно буде. Правда, тепер в Луганському актовому залі разом із Чичериною, стукнутою на голову, та хором кубанських мародерів.
Ну а в мережі почало ширитись відео з тим, як Збройні сили України ударили по Старобешеві, де проходив святковий концерт на честь нагородження 810-ї бригади морської піхоти Росії. На кадрах можна побачити, як свято окупантів перериває от просто так ракета.
Тож давайте так, цьому фейку я ставлю 0 гойт із 10, бо 0 толерантності має бути до блазнів диктатора і до ляльки чаклуна Івлеєвої. Ну і, друзі, таке питаннячко на подумати. Чому ми, українці, не любимо росіян? Давайте просто зараз не кидаємо версії. От в Кремлі впевнені, що Україні просто наказали ненавидіти Росію. Якісь три таємничі начальники. Народження цього міфу почалося, до речі, з заяви Мединського під час перемовин у Стамбулі. Я не жартую, він так і сказав. В Україні три начальники.
Скажу вещь, которую никогда раньше не говорил. Украинская делегация говорила следующее. Это вам легко. У вас один начальник, а у нас три.
І цей наративчик відразу підхопили всі кремлівські ЗМІ. І знаєте, що цікаво? Мединський не сказав, кого саме мав на увазі під начальниками. І це робиться навмисно, аби кожен, оцей самоваросос, міг додумати сам. І ці комбінації начальників можуть бути абсолютно різні в залежності від рівня градусів в одеколоні. Байден, Мікі Маус, Гендальф Сірий або, не знаю, Дуа Ліпа, масони, сухарики з часником. Обирай кого хочеш.
Я не знаю, получат ли они гарантии безопасности, я имею в виду, что всегда будет Украина и всегда будут украинцы. Но это не самоочевидно, что будет украинское государство. Существование украинского государства, которое появилось в 1991 году, на самом деле было то, что мы называем в законе привлекающий источник опасности. Это было приглашение западным державам вмешаться в эту часть мира.
І цей фейк про нібито зовнішнє управління України давніший за червоні труси Зюганова, який він, до речі, не міняє з часів ГКЧП.
Вы знаете, я бы не относился так серьезно к тому, кто станет президентом Соединенных Штатов Америки. Первое. Внешнее управление, которое введено, к огромному сожалению, в нашей стране Соединенным Штатам Америки, оно было и останется независимо от фамилии президента.
Якісь таємничі сили постійно налаштовують нас, українців, і нашу Україну проти Росії. Росія починає бомбити Київ о 4 ранку, а українці радісно кричать: «Ура! Це наші друзяки стріляють! Як добре! Ми любимо і не ображаємось на росіян! Стріляйте ще!» Але тут, підступно, з Пентагону надходить телеграма. І там написано кров'ю індіанців, звісно. Терміново відчувайте ненависть до окупантів. Це наказ! Ні, давайте так з акцентом, я думаю. Це наказ. А то ми весь ваш американський держборг перепишемо на Житомир. Так і почалась ненависть.
Ну что встречаться с Зеленским? Если он отдал свою страну под полное внешнее управление.
Причому, коли українське керівництво перебувало під впливом і фактично прямим керуванням саме із Москви, це не вважалося чимось поганим. І росіяни не переймались через залежність українців. Все було ідеально. Керівництво України крало газ у росіян за наказом росіян. Во! Тобто, розумієте, Кремль побудував схему, за якою грабував одразу два народи. Звісно, це його влаштовувало.
На традиционное обвинение русских в уничтожении национального богатства Украины: они едят наше сало. В 2000 году нашелся, наконец, что называется, несимметричный ответ. Они воруют наш газ. Российский газ поступает на Запад через трубопровод, проложенный по территории Украины. Ежедневные утечки составляют порядка 150 миллионов кубометров. Крупнейшее государство Европы живет, воруя из трубы.
І в 2014 році Україна дійсно позбулася справжнього зовнішнього управління. І саме через це Москва розпочала проти нас війну. Саме через те, що Україна почала проводити власну політику, і внутрішню, і зовнішню, кремлівські фашисти не змогли з цим змиритись.
Недавно узаконена оккупация Украины. Получилось так, что позволено законодательным образом участвовать иностранцам в карательных подразделениях украинской армии. Безусловно, это является еще одним шагом к закабалению Украины.
І оцей улюблений наративчик про англосаксів-ляльководів – це насправді складова російського наративу про те, що Україна не є суверенною державою, а лише таким пішаком Заходу, який змушує українців воювати в інтересах НАТО.
Английскому языку предлагается предоставить на Украине особый статус международного языка общения. В чем же суть этого проекта? Содействовать обеспечению использования английского языка на всей территории Украины в публичных сферах общественной жизни. Знаете, что это означает? Ну, они, конечно, отмечают, что принятие закона будет якобы способствовать активизации процессов интеграции украинцев в европейскую общественность. А я вам скажу правду. Они просто ожидают и готовят территорию Украины для оккупации. Для оккупации теми, кто должен ими управлять.
Але, друзі, незважаючи на те, що зараз всім дуже складно, Україна ще ніколи в історії не була така незалежна і суб'єктна. Рішення, які ухвалюють в Києві, впливають на ситуацію в усьому світі. І навіть російська пропаганда починає ламатися і плутається, з ким же ж насправді вони воюють і хто ж насправді ким ляльководить.
Байден, на самом деле, абсолютно управляем украинцами. Мало этого, по большому счету, Соединенные Штаты Америки должны возбудить дело против президента Украины за вмешательство во внутренние дела, за сокрытие принципиально важной информации. И вообще мы сейчас уже понимаем, зачем и почему Америка дает любое вооружение Украине.
Тож цьому фейку я ставлю 3 гойди з 10, адже Росією керує 3 начальники – тупість, заздрість і страх. І, друзі, будь ласка, наостанок запам'ятайте, якщо на планеті раптом зникнуть бджоли, то загине життя. Проте, якщо зникнуть любителі Путіна, життя розквітне. Будьте пильними і читайте ресурси Центру стратегічних комунікацій, аби бути стійкими до російської пропаганди. Побачимось!